Ну що, присядьте, хлопці та дівчата, а зараз буде така потужність від нашого смарагдового Боба. Ой-ой-ой, Йоба-Боба, я вам хочу сказати, сьогодні дав наш Зегельдон такої потужності на Мюнхенській конференції, так навалив, що вони всі носа позатикали. Значить, приїжджає зранку наш. Ну, от американці під'їхали ж, кажуть, зараз дьорнемо його на два слова, Бобі, все підпише та поїдемо додому. А тут наш каже: ребятушечки, секундочку одну, сьогодні утром приліт по Чорнобильській, потім переходить на мирну конференцію, каже, в мене є план миру, у вас є? Немає. Венс, до побачення. Венс в шоці, думає, що я Трампу прийду, розкажу, малечка взбунтувався. Потім виступив глава Пентагону, каже, що маловероятно до повернення кордонів 91-го року. Тому вообще говорить, слухай, ти давай тихесенько, а то зараз Ярмака тебе з вертухи вирубе. Не треба тут воду баламутить. Потім сенатор Грем включився від республіканців, каже, ми буде мир, якщо ми тільки підпишемо угоду про цей копалини з Україною за 200 ярдів, які ми дали, щоб нам на 500 віддали. Тут наш смарагдовий принц йому каже, слухай, так, давай, дітей та малечок ми не обижаємо, так що присядь, тихесенько посидь, ніяких тобі угод нічого не буде, от тебе велика дуля українська. Я привіз там одну бумажку нову, нічого я не підписував, пацан сказав, пацан зробив, читайте її, а потім я вирішу, будемо підписувати чи ні. А ось я зрозумів, чому він йому, Трампу, каже, я тобі пояс Вусика подарю. <laughs> Це ж за корисне копалини, вместо корисних копалин, вместо тих бабла того, який Америка дала 200 ярдів, каже, на тобі пояс Вусика і давай додому. Ох, як він його заглажував, як він його гладив, та вставив по самі помідори. Слухайте, я, конечно, где-то глибоко в душі заповажав нашого, не зря його картину прибив на стену 13-го апостола Вседержителя. Ой-ой-ой, ото надув сьогодні паруса їм там всі. Вони в Мюнхені там в шокі були. Мабуть, йому, слухайте, таке враження, що ночі сьогодні до нього приходив, наверное, Борис Джонсон. І опять йому сказав, слухай, давай, малечка, завтра на Мюнхенській конференції, нічого не підписуй, все розрулимо. Давай, ну ти ж знаєш, англосакси вже не перше століття у ділі. Да, ну малечка, конечно, надав потуги. Каже, слухайте сюди, американці, у вас є взагалі план перемоги? Як ми будемо робити, що, куди, до чого? Вони кажуть, та ну ні, такого ще у нас нема. У нас є батько Трамп, він там вирішує там з планами з усіма. Наш каже, ха, ребятушечки, коли буде планчик, тоді підійдете до мене. І ми з вами побалакаємо. А поки планчика нема, перемоги потужності незламності, які є у мене, чуйські там афганські, тоді підходьте. Ну, короче, напихав їм сьогодні, ой-ой-ой, мамма мія, Вовочки, Вовочки, що там було на цій конференції? Думали, нашого щас дьорнуть на підписання. Ага, щас, раз, два, три, чотири. Та навіть Шольц бунтувався та каже, що я чрезвичайний стан у Німеччині введу, якщо ви малечку бросите. Всі бабки зберемо, будемо проти пині воювати. Я, правда, не знаю, як ми без Америки будемо воювати.
Ну нічого, луки, стрели та отой Вакарчук, Славка, потужна пісня, ото я не здамся без боя, буде перед там, вперед, вперед, вперед! Я вас прошу, то таке, а? Ну, конечно, за нашого я сьогодні, ох, надув він в Мюнхені. Ну, це дійсно лідер світовий. Він з самим Трампом схлеснувся. Трамплін там в шоці зараз сидить, думає, от это я вв'язався у боротьбу. Ага. Та, мабуть, там ще демократи, я вам хочу сказати, американські включилися, кажуть, малечки, не бзди, зарядим тебе і газом, і нафтою, що хоч, дадим тебе на тихаря там через англіків, і що через кого, мабуть. Така подія розвивається, звісно. Сурова темка пішла, я вам хочу сказати. Но за нашого малечку треба порадіти, звісно. Сьогодні він там з Єрмакою, з Пердалякою, чи хто там в делегації був синім, з Умеровим, дали копоті потужні, такого ще америкоси не бачили. <laughs> Щоб їм сказали, до побачення. План розробите, потім підійдете, я вам щось там підпишу. А от поки вам риба з вашими копалинами, читайте до 17:00. 17 вже вийшла, не знаю, підписав чи ні. Подивимось. Ну, звісно, було мощно та потужно, як завжди. Слухай, оце так, звісно, малечка наш дав, смарагдовий принц. Ой-ой-ой. Ну, до перемоги, я чую, буде. Тому що, ну, після такого. Ну і по скриптум, тільки що на свіжак прилетіла новинка з Вашингтон Посту. Значить так, малечки запропонувала віддати 50% всіх корисних копалин України для США. Що ви думаєте, наш потужний генералісимус сказав: нах, пох, зах, нічого підписувати не буду. <laughs> Слухайте, ну самурай. Почалась остання гра, серіал. <laughs> Чи останній шлях, чи просто шлях, у самурай ж просто путь. Ой-ой-ой, оце да, оце потужний. Чи до виборів готується, я взагалі не розумію. Чи з катушок злетів кінцева, чи колумбійський почав діяти такий, що я не знаю. <laughs> Що, хто в зданні, я не пойму. То не батько в зданні, то вже, я навіть не знаю, хто це, то якийсь Дарт Вейдер в зданні. Ох і принц, ох і малечка, ох і Міккі. Ти що, 13-й апостол? Ну до перемоги. Все буде Вовчик.